Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні на мені сама дорога річ, яка в мене зараз залишилася, як пам'ять про Майдан. Про Майдан. Його називають ще Революцією Гідності, а для мене він завжди залишиться Майданом. Коли розстрілювали Майдан в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вбивали людей в Маріїнському парку, я був тоді на Майдані. І ця річ, шарфик самооборона Майдану, ляже зі мною в могилу. Так я заповідаю тим, хто буде мене ховати. Але сьогодні я скажу те, що мене мучить уже дев'ять років після Майдана. За що ми ложимо людей? За що ми положили людей, які загинули на Майдані? Їх було більше сотні. Загиблих на Майдані було тоді до тисячі. І їх списали, як тих, хто пропав безвісти. Статистика пропавших безвісти на Майдані до сих пір закрита і не опубліковується. За що ми положили дуже багато людей, яких покалічили, по-звірячому убили, які зникли в Маріїнському парку. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого була бойня в Маріїнському парку, коли внутрішні війська, Беркут, тітушки, яких до сих пір ніхто не знайшов і не покарав, по-звірячому убивали активістів Євромайдану, жінок, дітей, неповнолітніх хлопців в Маріїнському парку. Хто пам'ятає зараз ці події? Хто про них говорить? Забули. Забули тих людей, які йшли з палицями, простими дерев'яними палицями на вірну смерть. Їх просто забули. Про це зараз ніхто не говорить. А не потрібно ж забувати, це ж наша пам'ять. Байдуже людям. За що ми тоді поклали скільки людей? От питання, за що? Коли моєю Сокирянщиною, рідною в Чернівецькій області, керують люди Януковича та Михайла Папієва. Коли в Чернівецькій області сто тридцять шість російських та білоруських фірм, які працюють по даним податкової адміністрації. Коли в Чернівецькій області до сих пір діє Союз радянських офіцерів та інші проросійські махрові організації. Коли Чернівецькою областю де-факто тіньовим смотрящим є Михайло Папієв, людина Януковича.
Коли люди Януковича, Папієва, партії регіонів, Віктора Медведчука є депутатами Чернівецької обласної ради, є депутатами в районних радах, є чиновниками міських рад, сільських старостатів. У мене питання, за що ми тоді гинули? Я не боявся тоді померти, я і зараз не боюсь померти. Але тоді було щось особливе. Я не те, що не боявся померти, взагалі не боявся померти. Сам хотів тоді померти. А знаєте чому? Тому що я вірив, що після моєї смерті на Майдані, після смерті нашої мученицької хлопців на Майдані, Україна зміниться. Зміниться з середини. А Україна, на превеликий жаль, не міняється. З середини Україна не міняється. Внутрішній ворог, люди Януковича, як окуповували Україну, так і зараз окуповують. Та чекають приходу і активно готуються в Чернівецькій області до приходу російських військ. А люди цього не розуміють. Люди забули героїв Майдану. Люди забули тих, хто з Чернівецької області добирався на Майдан поодинці, групами, які, які забули людей, які вірили. Не знаю, що буде далі, просто мене ятрить. Весь час одна думка: за що ми ложимо хлопців? За що ми ложимо хлопців? На Майдані, в АТО, зараз на війні. А всередині Чернівецької області, всередині України, всередині Сокирянщини нічого не міняється. Корупція, кримінал, контрабас і на чолі цього хто стоїть? Правильно, люди Януковича, Папієва, Медведчука, які до сих пір при владі. Так за що ми ложимо людей? Дайте, будь ласка, відповідь. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей, якщо вони ще будуть.